Усім привіт, ви на каналі Homki Bomki, і сьогодні ми будемо прибирати в нашого хом'ячка Чіпсика, це є син нашого хом'яка Пушка. Всі просили про нього відео, тому ну що, знімаємо. Як бачите, хом'ячок живе в такій дюні, в нього є таке колесо, є кормушка, ось така. Також є така зелена штучка, такий поверх другий. Хом'ячок, як бачите, собі таке робить гніздо під цим таким поверхом, можна сказати. Він дуже гарний виріс, такий сіренький з білим. Тобто, як бачите, він не дуже змінив свій колір, такий, як був з маличку, такий і є. Він дуже спокійний та ручний хом'ячок. Ну що ж, розпочинаємо наше прибирання. Будемо зараз всі стружечки викидати. У нас є ось такий фіолетовий пакет, ми підготували для нього. Будемо зараз все це збирати. Висипаємо кормушку, як бачите, це їда, висипають в кормушку. Є в нього ось такий шарик, також він гризе. Його улюблений шарик, напевно, що. Ми вже висипали погані стружки і зараз будемо насипати нові, але перед тим ще помиємо нашу дюну. Будемо мити ось цю дюну нашу. Будемо зараз промиваємо, щоб гарно, гарно все виглядало. Ретельно миємо все. Повитираємо нашу дюну. Також в хазяїна нашого Чіпсика живуть ось такі гарні рибки. Мені дуже сподобався цей акваріум, дуже класно він виглядає. Я бачу тут різні кольорові рибки. Також ми помітили ось такого великого сома. Це просто щось неймовірне, дуже цікаво за цим спостерігати. Що ж, ми помили, вона супер чиста дюна, і зараз будемо насипати сюди стружки. Такі стружки, такі самі, як я купляю. Купляє нас Чіпсик. Ставимо йому ось таку драбинку, його хатинку, щоб він лазив тут всюди. І зараз будемо ставити кормушечку. Ну що ж, ми поставили йому ось цей такий його поверх та домівку. Ставимо тепер кормушечку.
Насипаємо корм. Корм від фірми ось така Фієста.
Ось такий корм наш їсть наш Чіпсик.
Також дуже хочу спробувати його купляти, я вже колись купляв його.
Фієста, хом'ячок.
Такий самий, але він мені досить так сподобався, але чогось я перейшов на інакший корм, навіть не знаю.
Також собі попробую потім купити і буду теж сипати своєму хомячку.
Але буду його купляти. Ось так ми насипаємо. Як можете бачити, там дуже багатий раціон, дуже багато різних інгредієнтів для хомячка, тому він дуже класний. Також наш чіпсик, наш хомячок має ось такий шарик. Він його також погризує, гризе. Ось такий шарик. Причепили ми також хомячку нашому ось таке колесо. Дуже, до речі, класно придумано. І закрили його. Ось так тепер він тут, ось така в нього дюна виглядає зверху. Також причепили йому поїлочку. Ну що, запихаємо нашого хомячка та будемо за ним спостерігати. Як бачите, хомячок достатньо такий спокійніший. Скоріше всього, він вдався більше в маму або в тата. Я вже навіть не знаю, бо наші хомячки і самі такі досить рухливі. Я вирішив також зазняти його прямо в дюні. Мені дуже сподобається цей хомячок і дуже класно, що ми змогли приїхати до нашого Чіпсика і його так навідати. Як бачите, дуже класно подивитися, яким він був малесеньким і який він тепер виріс. Ну що ж, це було все. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.